Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Я хочу відповісти на декілька ваших запитань стосовно огірків. Перше, відразу хочу сказати, що все, що я показую і розказую, це все мій досвід. Я нікому нічого не нав'язую, я просто розказую. Це не, не навчальне відео, і тому не треба так це все сприймати, що це дійсно треба саме так і не по-іншому. Хочу сказати ще про те, що огірків зараз дуже багато мається на увазі насіння, і дуже гарні гібриди, сорти. Я розказую про той сорт, який я вирощую. Ось в мене було запитання до мене, вірніше, чи можна посадити зараз, чи ростуть огірки там другий оборот посіву і так далі. Ось я, ось у мене там далі огірки вже посіяні, вони трошки раніше, це кінець червня, вони вже почали плодоносити. Ось уже огірки он лежать, бачите, це кінець був червня посаджений. Вони дуже швидко ростуть, дуже швидко відростають плеті оці всі, і в'яжеться їх багато. Це сорт Сатіна. Хто дивився мої відео, я там чималенько розказую про цей сорт, як доглядаю і так далі. А тепер ось подивіться, я посадила не дуже давно, посіяла ці огірки ще раз. Ну, тут було таке невеличке містечко, проміжок між огірками, то ось, наприклад, ну, ось візьму це стебло, то тут скільки справжніх один, два, три, чотири, п'ятий листочок, ось шостий. Бачите? І вже тут є огірки, це означає, що можна сіяти, ось далі там огірки в'яжуться, можна сіяти, і ви ще встигаєте збирати другий урожай огірків. Мається на увазі другий оборот посіву. Ось взагалі стебелечко пізніше зійшло, і теж будуть огірки. Ось стебелечко, і воно ще встигне. Ось огірки. Ну тут скільки? Один, один, два, це третій, четвертий, це теж п'ятий листочок, і будуть огірки. Тому я думаю, що гібриди, у яких дуже швидкий, там короткий термін дозрівання, сорок-сорок п'ять днів, то можна ще сіяти, і вони ще вас встигнуть дозріти до холодів, до морозів. Справа в тому, що тільки одне єдине, що якщо холодні ночі, то краще б їх накривати агроволокном, хоча б на ніч, тому що ми ж знаємо, що огірок дуже боїться холоду, він тоді перестає рости. Ще вам покажу іще один варіант, як я буду, як, яку розсаду я маю огірків на сьогодні. А сьогодні у нас двадцять шосте, здається, двадцять шосте липня.
І ще ось я огірки вирощую на підвіконні. Це зараз уже двадцять шостого, трохи, бачите, треба поливати їх. Сьогодні вже вечір, я не полила. Тут мало дуже землі, пересихає, але зараз полю, воно відновлюється. Ось хороші огірочки стоять. Це пізніше зійшов. Декілька зернят я кинула для того, щоб в мене була розсада, і ці, ця розсада вже в мене буде на у тепличку, на пізню-пізню осінь. Там уже жовтень, коли буде зовсім холодно, і огірки, огірки не будуть рости на вулиці, ну, будуть погано, якщо то жовтень теплий, то будуть, а так взагалі вони тоді вже погано. І щоб був свіженький огірочок, то я ось отак роблю розсаду, а потім висаджую в тепличку, і вона, в мене ще огірки є. Тепличка в мене не опалюється, ну, просто я саджу небагатко, щоб зібрати вже ж для того, щоб просто поїсти до столу. Тому такий варіант я теж роблю. Спробуйте, можливо, у вас теж вийде, якщо ви бажаєте, що мати огірки пізніше. Можливо, у когось вони вже посохли, то можна посіяти, то ви ще встигаєте. Ось таке коротеньке відео я записала і показала вам. І ще одне питання, питають, де купити огірки, наприклад, я кажу про Сатіна еф один. Купуйте, шукайте в інтернет-магазинах. Там є цілі великі упаковки від виробника. Беріть, на розетці я бачу розфасоване, це професійне насіння, білі такі кульочки. Я вже знімала відео, я показувала, де підробка, де не підробка. Шукайте, це старий сорт, можна, можна його знайти. На все добре, дякую за перегляд, до побачення.